Сьогодні ми з вами виконуємо вправи артикуляційної гімнастики. Перша вправа називається усмішка. Треба широко усміхнутись тільки губками. Зуби треба заховати, утримувати протягом натискання пальчиком на всі кнопки. Вправа хованки. Треба показати лише верхні зубки під час натискання на кнопки верхнього ряду. Зімкнути губи під час натискання кнопок нижнього ряду. Добре, наступна вправа лопата. В усмішці треба відкрити рот, широкий язик покласти на нижню губу і так утримати протягом натискання на всі лопатки. Молодці! Наступна вправа гребінець. Треба усміхнутись, злегка прикусити язик зубками та протягувати, немов розчісувати його вперед-назад. Одне розчісування – це одне натискання на гребінець. Молодці! Наступна вправа – чистимо зубки. Треба відкрити рот в усмішці. Кінчиком язика чистити нижні зуби з внутрішньої сторони, проводити язиком вліво-вправо. Одне чищення – це одне натискання пальчиком на щіточку. Вправа смачне варення. Треба облизнути верхню та нижню губу по черзі, наче злизувати з них смачне варення. Натискаємо на велику банку, облизуємо верхню губу, тиснемо на маленьку банку, облизуємо нижню губку. Молодці, діти, так тримати! До наступних зустрічей!